Особисто я спокійний щодо звільнення, бо роблю такі дії. У мене завжди свіже резюме і LinkedIn. Я не чекаю, що клієнт піде, мене звільнять, і я буду сидіти з голою жопою. Зробив нове досягнення, додав це в LinkedIn. Вивчив нову технологію, додав це в резюме. Отримав якийсь сертифікат, одразу всім показав. Далі тобі необхідно набивати мережу релевантних контактів. Це можуть бути рекрутери великих компаній, це можуть бути фахівці твого напрямку. Також, звісно, це можуть бути ваші колеги і ваші знайомі. Чим більша у вас мережа контактів в LinkedIn, тим більша вирогідність, що вас побачить рекрутер з релевантною для вас вакансією. І третє, навіть якщо ви не шукаєте роботу, будьте відкриті до спілкування з рекрутерами. Я, наприклад, регулярно тренуюсь. Проходжу співбесіди навіть тоді, коли не шукаю нову роботу. Це дає мені впевненість. Також прокачує мій skill проходження співбесід і прибирає страх перед ними. Я постійно розвиваю свої hard скіли і не женусь за модними технологіями. Останній час я працюю виключно над базою: System Design, архітектура, Computer Science, алгоритми, бази даних.